Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії вчителі змагалися та збирали кошти на З С У. Вихованці Криниченьки взяли гран-прі. Деталі Д Т П в районі шостої школи. В Олександрії вже вдруге відбулися спортивні змагання серед вчителів. Участь у спортивно-оздоровчому заході цього разу взяли вісімнадцять команд від кожного освітнього закладу громади. Зібралися в мультипрофільному ліцеї. Учасники команд мали пройти п'ять спортивних локацій. Грали в волейбол, бадмінтон, настільний теніс, дартс та змагалися у влучності в тирі. Під час заходу збирали кошти на З С У. Вчителі Олександрії під час шкільних канікул займалися різними видами спорту та збирали кошти на З С У. Спортивно-оздоровчий захід відбувався протягом двох днів, розповіла Людмила Хайнулайнен.
Захід є благодійним. Мета заходу – допомога Збройним силам України. Взяли участь, сказати так, в змаганнях не всі вісімнадцять закладів, в змаганнях взяли участь менше закладів, але в благодійних, в благодійності взяли участь вісімнадцять закладів. сімнадцять закладів – це заклади управління освіти міської ради і Центральноукраїнський науковий ліцей, який ми прийняли до своєї сім'ї, скажімо так. Проводились змагання з е, таких видів спорту, як дартс, настільний теніс, кульова стрільба, е, бадмінтон. І сьогодні заключний день, це сьогодні змагання з волейболу, дев'ять команд беруть участь, працюють в двох залах. Переможці перші, другі місця в двох підгрупах вийдуть на змагання у фіналі за перше, друге, третє, четверте місце. Загальна кількість учасників змагань більше, ніж сто сорок, десь так, сто сорок — сто п'ятдесят осіб ми не рахували особливо. Буде і смачна для Зе Се У, але це вже буде збирати тоді, коли ми будемо направляти все це туди, куди потрібно. Але ще хочу сказати, що сьогодні керівництво мультипрофільного ліцею і сьогодні, і вчора була організована, скажімо так, робота шкільного буфету, і ці кошти також, які виручені будуть за два дні, ці кошти також підуть в цю загальну суму.
Це вже другий захід серед педагогів міста. Перший відбувся восени. Чи зросла майстерність команд, прокоментував суддя змагань Олександр Демченко.
Вчителі з задоволенням беруть участь у змаганнях благодійного турніру для підтримки Збройних сил України. Грою всі задоволені. Я як суддя обслуговую матчі.
так і наші спортсмени, є вчителі фізичної культури, вчителі звичайних інших предметів. Порівняно з минулими змаганнями рівень зростає, професійний рівень наших вчителів фізичної культури. З задоволенням великим грають у волейбол, інші види спорту. Ми дуже задоволені.
Команді ліцею номер п'ятнадцять лише один вчитель фізичної культури, але виступили гідно, бо заповзято готувались, говорить директор навчального закладу.
Безперечно, ми готувалися, тому що все-таки змагання потребують певних, певного тренування. Тому ми декілька разів збиралися в нашому спортзалі і тренувалися. До команди входять дуже різні категорії працівників: педагогічні працівники, обслуговуючий персонал, ну і вчителі фізкультури, безумовно. Сьогодні це найкращий результат, який ми можемо показати. Я так розумію, що з нашою підготовкою. І дуже задоволені самою атмосферою, дуже задоволені настроєм. Ну і, напевно, ми хочемо передати оту саме, оту хвилю нашої підтримки воїнам Зе Се У, заради чого сьогодні ми зібралися тут.
Переможці визначалися з кожного виду спорту, проте головне – це участь і згуртованість заради перемоги, впевнені вчителі. Олександрійський дует «The Best» виборов гран-прі міжнародного конкурсу «Talent Time». Вихованці народного вокального ансамблю «Криниченька» Олексій Кібальник та Наталія Герасимчук з піснею «Ми майбутнє» визнані кращими з-поміж сорока учасників у віковій групі одинадцять-чотирнадцять років. Як обирали пісню, як готувалися та які плани мають, розповіли солісти та керівниця ансамблю Наталія Паніна. Вихованці народного вокального ансамблю «Криниченька» вибороли гран-прі міжнародного конкурсу «Talent Time». Конкурс проходив двадцять восьмого лютого в Києві дистанційно. Участь взяли не лише українські співаки, але й колективи з Німеччини, Литви, С Ш А і Кіпру. Олександрію представляв дует Олексія Кібальника і Наталії Герасимчук.
Якщо проходить фестиваль в інших містах, то ми виступаємо онлайн, тому що виїхати можливості немає. А на міських, на міських концертах ми виступаємо здебільшого вживу. Я в Криниченьку ходжу вже майже п'ять років, і, мої, і одні з моїх найулюбленіших пісень, з якими я з радістю виступаю, це «Junior Swing», «Бери своє».
Наталія в Криниченьці вже сім років. Дует з Олексієм сформувався нещодавно. Вони однокласники. Розповіла, як обрали пісню.
Ми вирішували цю пісню, ну, ми виступали це на день народження нашої школи. І коли ми її виступали, то ми вітали нашу школу з днем народження. Ми співали від душі, можна так сказати. Ми коли виступали, нас записали і ми скинули це на конкурс і отримали. Це пісня «Ми майбутнє», Sunrise.
Керівниця Криниченьки Наталія Паніна розповідає, що вихованці скучили за поїздками, виступами в інших містах.
Почали виступати з початку війни і приймали участь в благодійних заходах. Зараз на протязі всього року у нас є можливість виступати в основному в Палаці культури. Діти дуже хочуть десь поїхати на фестивалі чи конкурси, але поки такої можливості немає. Ну, це, перше, це безпека дітей, за яку ми несемо відповідальність. То виступаємо в основному у нас в Палаці культури.
Але не збавляють обертів і активно готують нові номери.
Ну, я завжди кажу, що талант – це від Бога, а потім ми вже розвиваємо це разом з дітьми. Тобто потрібно наполегливо працювати, можемо працювати і місяць, і два. Я дуже приділяю увагу інтонації, а також художньому образу твору, щоб це було не тільки цікаво вокально, а й цікаво дивитись на артиста зі сцени.
Зараз родина Криниченьки складається з двадцяти учасників, готуються, розширюють репертуар та чекають на зустріч з глядачем. В Олександрії зранку двадцять дев'ятого березня трапилася Д Т П за участі двох легкових авто. Один із автомобілів зніс паркан гімназії номер шість. На місці працювали правоохоронці, рятувальники та лікарі швидкої. Чи є постраждалі та у якому вони стані, розкажемо у наступному сюжеті. В когось ранок почався не з кави. Зранку в соцмережах з'явилося фото наслідків Д Т П за участі двох авто. Автомобілі зіткнулися в районі гімназії номер шість. На місці працювали правоохоронці.
двадцять дев'ятого березня поточного року близько восьмої години п'ятдесят хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що сталася дорожньо-транспортна пригода по вулиці Знам'янській. По прибуттю працівників поліції на, на місце пригоди було встановлено, що на перехресті вулиць Знам'янська та Олега Скічка було зіткнення двох легкових автомобілів під керуванням тридцятишестирічного водія ЗАЗ-Део та сорокадворічного громадянина водія Рейндж-Ровера. На даний час вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, після чого буде дана правооцінка кожному з, з водіїв. На даний час є два постраждалих – це водій легкового автомобіля ДАЗ Део, ЗАЗ-Део та пасажир даного автомобіля.
Виїхали на місце Д Т П і лікарі екстреної допомоги.
Сьогодні, двадцять дев'ятого березня двадцять третього року о восьмій п'ятдесят вісім в Центр екстреної медичної допомоги надійшло повідомлення, що в Олександрії по вулиці Скічко біля танку сталася дорожньо-транспортна пригода. Є постраждалі.
Направлена бригада екстреної медичної допомоги. При огляді травмовані двоє чоловіків. Один сорока трьох років, в якого діагностовано закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, рубану рану в області лоба зліва, перелом ключиці справа. Другий чоловік тридцяти шести років отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, контузію обох очей. Травмований ушпиталений в приймальне відділення Центральної міської лікарні.
Працювали рятувальники. Вони, зокрема, змивали з дорожнього покриття паливно-мастильні матеріали, що розлилися під час деформації автомобілів. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і вірте, все буде Україна.